До акції державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» було залучено понад сімдесят тисяч сумлінних абонентів Жовтневого, Саксаганського, Довгинцівського та Інгулецького районів. Це шістдесят п'ять відсотків споживачів підприємства. Між ними було розіграно мультиварку, кондиціонер, тур до Європи, а також інші заохочувальні призи. Переможців розіграшу у довільному порядку обирала комп'ютерна програма.
Сейчас мы с вами разыграем мультиварку с помощью нашей программы, которая была, была разработана специально для розыгрыша призов. Здесь вы можете видеть все лицевые счета, все адреса людей, которые заплатили стопроцентно, а здесь вы увидите победителя через несколько секунд. Мы поздравляем участника за адресом Південний проспект, дом семь, квартира восемь. Вы выиграли мультиварку. Далее разыгрывается кондиционер.
Угу.
Мы поздравляем участника на, по улице Тесленко, дом девятнадцать, квартира пять. С выигрышем, а саме с выигрышем кондиционера. А теперь наш главный приз – тур по Европе. И сейчас мы узнаем победителя, того, кто выиграет наш главный приз. Поздравляем участника по адресу Груни Романовой, дом шесть, квартира пять. Вы отправляетесь в тур по Европе. Приходите к нам за вашим призом, мы вам вручим ваш сертификат. Поздравляем. Далее будут разыграны все поощрительные призы нашей акции, а именно зонты, полотенца и настенные часы. Со всем ходом розыгрыша призов вы можете ознакомиться на нашем сайте дабл ю дабл ю дабл ю точка тэц точка ди пи точка ю а или же узнать за номером четыреста девять девяносто пять девятнадцать, не вошли ли вы в реестр победителей нашей акции.
За достовірністю і прозорістю процесу слідкували члени комісії, до якої увійшли спеціалісти підприємства та районної влади.
Дійсно, повідомляю, що акція пройшла чесно, прозоро. Кожен споживач, який заінтересувався, має право звернутися до абонентського відділу або до групи зі зв'язками з громадськістю для отримання вичерпної відповіді, відповідно проведення акції та номера особових рахунків, які мають право отримати призи.
Населення Жовтневого району має найбільшу заборгованість перед споживачами Криворізької теплоцентралі. І це акція, яка проводиться вперше, вона є позитивною. Ми надіємося, що в подальшому ми зможемо приймати активну участь. Виконком тісно співпрацює з Криворізькою теплоцентраллю і дасть зацікавленість тим, що в подальшому ми співпрацювали і не мали боргів перед Криворізькою теплоцентраллю.
Вручення призів переможцям акції відбудеться через місяць.